Хочеш сказати слова, мусиш стати на будь-яку з шибениць. Потім на шиї мотузку затягне пожадлива публіка. З твоїх очей чорнокрилі метелики з граями вивелись. З твоїх очей залишилися отвори, дірки від бубликів. Я застелила підлогу своїми старими коханцями. Хочу сказати слова. Цим паркетом безжально ступатиму. Спалахи тіла торкаються спритними спраглими пальцями. Погляди тіла торкаються спалахами кострубатими. Стежать прожектори, так кровожерливо кажучи, он веде. З їхніх засмучених засклених сонць два промінчики вибились. Хочеш сказати слова, мусиш стати в неділю до сповіді. Хочеш сказати слова, мусиш стати на будь-яку з шибениць. Примирення коштує вдвічі дорожче війни. Притишуєш голос, заходиш навшпиньки в кімнату, ковтаючи сльози, боїшся здаватись занадто і потай плюєш на його незаслужений німб. Примирення – лік, що тобі не загоїть синців, залишених ребрами в липні на сходах під'їзду. Пташатко, що дзьобом розкритим випрошує їсти, ти надміром пестощів легко розчавиш в руці.